Можливо, у мене трошки картинка була в Вінниці, мені здається, в Херсоні і у Львові. Якщо порівнювати те, що було почуто під час круглих столів в цих регіонах, то <clears throat> мені здалося, що з самого початку майже всі дискусії, коли ми починали обговорювати, які ж, які ж спроможності чи компетенції мають мати громадські організації, щоб бути успішними, так? Принаймні в, у Херсоні і у Вінниці люди справді зводили все до співпраці влада, влада грома, громадськість. І на цьому застрягали. Тобто далі, далі не просувалися в тому плані, які ж внутрішні компетенції їм самостійно треба покращувати, мають мати, можливо, вони щось уже мають. Тобто всі зациклювалися на тому, яка влада у нас чи погана, чи хороша, дає гроші, чи не дає гроші, і з ким можна співпрацювати, з ким не можна. І ось на, на цьому етапі <clears throat> зупинялися трохи. Звичайно, коли намагалися ми там в дискусію вклинитися, то пробували закинути якісь інші думки, там, чи, наприклад, чи зводиться, чи, чи якщо ви отримаєте достатню кількість грошей від влади, чи ви будете успішними? Тобто, чи це все зводиться до якихось зовнішніх фінансових ресурсів, чи то від влади, чи то від донорів, які роблять вас успішними. Тобто наразі, наскільки я зрозуміла, загальне розуміння так. Мені дайте мені гроші, і я буду успішною, мені більше нічого не потрібно. Тобто до питань якихось внутрішніх компетенцій ми не доходили, там, чи до питань тої ж самої прозорості, підзвітності громадських організацій, того, чого вони вимагають від тої ж самої влади, так, там, чи, наприклад, звітують громадські організації щорічно відкрито, чи вони е, радяться з громадою про свої проекти, чи вони вивчають потреби е, тих людей, для яких вони працюють, і, власне, чи залучають вони до виконання проєктів цих людей, для яких вони працюють, чи потім отримують якийсь зворотній зв'язок від них. Тобто ці всі речі, ну, не, не проговорювалися наразі. Ми зачіпали їх, але ми зачіпали їх, а не, не, не ті громадські організації, які зібралися. Мені здалося, в порівнянні з іншими областями, Львівська була досить цікава, тому що це, напевно, вона була остання по нашим круглих столах, і е, це, напевно, з тих трьох областей, де ми були, взагалі, по-моєму, про відносини влади і громади не говорили.
Не говорили.
Взагалі. Тобто це питання там не піднімалось. Не знаю, в чому, в чому, а, в чому була відмінність. Можливо, справді у Львові прекрасні відносини, ну, в чому я сумніваюся, але, ну, інший, інший, можливо, якісний рівень відносин місцевої влади і громадських організацій, але якраз там ми змогли зосередитися на внутрішніх компетенціях громадських організацій, випрацювати доволі цікавий перелік цих компетенцій і критерії їх виміру, тобто яким чином ми їх зможемо виміряти. Тому, ну,